Ви пам'ятаєте, як наша маман на права збиралась здавати? Так от слухайте. Кожен наш день наповнений сюрпризами та несподіванками. Маман каже: "Мабуть, я для початку навчуся кататись на велосипеді". Добрий день, студія. Шановні велосипедисти. Тут би я могла сказати, що у вас з'явиться конкурент, але ніц. Алярм! Трясця. Невдовзі в місті з'явиться сатана на кольосиках. Я вже бачу ці новини. Жіночка на велосипеді створила аварійну ситуацію на дорозі, бо вона у своєму віці не знає, трясця, де право, а де ліво, або жіночка середнього віку на велосипеді збила дерево. Або ж родина почала бити на сполох, коли їхня маман, якій подарували велик, не з'явилася ввечері додому. Проте історія має хеппі-енд. Жіночку з велосипедом, голодну та налякану, знайшли за 150 кілометрів від місця її проживання, бо жіночка, трясця, так і не второпала, де у велосипеда тормоз. Маман, я тебе вже який раз прошу, сиди вдома, не позор сім'ю.